Вітаю. Зараз йду до хати. Треба прибрати на літній кухні. Після обіду ще мають приїхати вже люди, які будуть будувати забор. То зараз наведемо там порядок і будемо чекати на них. Виносив деревця, які ніяк досі не висадю. І тут теж трошки зміни. Викопали вже яму під воду вчора. А тут починається саме цікаве. Зарані забув поставити камеру на штатив. Відразу сортируємо, де пластик, де дерево, де всякий метал, тут алюмінія ціле відро. Такого я ще не бачив. Ціле відро ложок і вилок. Якийсь бетончик чи термос алюмінієвий. А тут прям капець був. Трошки повиносив інструмент, звідси заніс в хату поки. І почали, тут же ж думали, менше буде всього. Почали підмітати. І залізли сюди. А там прям жесть. Це я вже відер, мабуть, 6 виніс. Куча всього. Мишви скільки було, тут теж куча після них залишилось. І зараз покажу, скільки всього винесли. Тут одна частина також пересортуємо. Дещо, що на метал, що на смітник піде. І сюди ще позаносили трохи. Тоже тут старі якісь пічки, сіта, сито, якісь трансформатори. Також старі. Бетонозмішувач приїхав, також вчора забрали. Поки тут лежить, заховали його розкладеного. Та потихеньку робота продвигається. Тепер трішки для розуміння контексту відео. Зачекались ми на цього чоловіка з помічником. Вони приїхали, і ми домовилися, що вони будуть робити весь забор. Вони почали, сказали, що за 7 днів все зроблять, вони почали робити. І вони перший цей шматочок, на який ви зараз дивитесь, вони робили 5 днів. Потім його помічник, щось у нього там якісь свої справи, щось в нього не виходить. Він вирішив поїхати і все. Той чоловік остався сам, і ми не змогли так йому знайти нормального там другого якогось помічника, щоб йому тут там бетон носив, каміння носив і так далі.
Шукали, шукали, так і не знайшли. І вирішив, що поки всередині роботу всю заморозю, ще якраз обдумаю, як правильніше це все зробити. Бо почитав коментарі і розумію, що все-таки треба трошки по-другому зробити. І вирішив сам йому допомогти. То, в принципі, робота пішла набагато швидше і трішки дешевше буде, так як я, в принципі, частину роботи виконую, то там відсотків на 30 він скине ціну. То дивіться далі. Поки будівельник на вихідних, то потихеньку розчищаю цю другу частину від хащів. Добрався до цього гігантського пенька, то я його сьогодні півдня рубав сокирою. Потім порозбирали далі забор, повирізали там бузок, що заріс. І завтра буду їхати по пилку, питатися його випилять якось, бо це не діло. Приблизно йшло годин з 10. Це ми його мучили по кілька годин. Ну, нарешті, ось цей клієнт. Гігантський, дуже багато вплівся в камні. І от так він виглядає. То ушло дві цепки, шабельна пилочка, звичайна пилочка, сокира. Ну, на щастя, домучили. Це сьогодні у нас так дощик пройшов. Повимивало ями. Що ви розуміли? Глибина. То не знаю, що з цим всім робити буде. Ось така краса у нас уже четвертий день. Тече і тече, вимиває і вимиває. З'їздили в сільську раду з сусідами. То сільська рада сказала, що виділить сюди щебня, відсіву. То вже коли сезон дощів закінчиться, то вже попідсипаємо це все. Також дорогу більш-менш до ладу приведемо. А забор потихеньку робиться. Дуже повільно, бо дуже жарко, то дощ, то ще щось. Ну, потихеньку вже майже половину зробили. Там вже перший стовпчик теж заклали. І майже першу сходинку зробили і перейшли на другу. То дуже повільно, але все одно робота йде.
Домучив наступного пенька. Ушло десь години півтори. Ну, на силу справився. Тут, в принципі, розчистити вже небагато залишилось. Ще цей шматочок. І все. Тут вроді більше якихось от таких монстрів більше немає. Далі трошки легше піде. Тільки це все треба буде розчистити, розібрати, копати. І буде далі забор муруватися. Майже розкопав під ноль цю частину. Знизу камня немає. Я не знаю, як це, звісно, вони робили. Тут ще трошки камінчики є. Якраз можна буде менше бутувати і зв'язатися. І тут також прокопав, повкорчовував, повирізав, повикидував часткову землю. І тут прокопав також. Це вже за сьогодні не встиг, вже ноги болять, то вже не можу. Ну як за 10 годин, в принципі, це тут сходинку доробили і нову сходинку почали. То, в принципі, непогано. Завтра робота вже швидше піде, бо тут вже рівень трошки буде менший. Ой, точніше, трошки більший рівень буде, це так, для того, щоб стінку викладувати рівно було. Нитка натягнута. А висота, завтра буде вже висота підніматися. Там трошки вужче. Ще частково стара та огорожа порозбирається, повкидується вниз і новим заложиться. П'ятий день річка тече. Друга година дня перебило всю роботу. Ще один робочий день пройшов. Вже заклали Стовпчика. І тут ще по стовпчику нам буде натягнути, вирівняти повністю рівень, зробити, щоб все рівненько класно було. Ці, що посередині стовпчики, завтра цим якраз і займемося. То за сьогодні прям багато вийшло. Весь оцей шматок повністю. І там вже трошки попідбирав, проклав, вже докопав нарешті. Вже дорозбирав, там ще в кінці трошки пару кирпичиків, ну то вже завтра чи післязавтра. В принципі, робота доволі швидко йде. Ще один робочий день пройшов. За сьогодні вже поставили стовпчики, вирівняли вже повністю три частини цього забору. Вже до четвертої сходинки дійшли, проклали трохи. То вже трошки підкопав, то вже і вид є. То зараз додому відпочивати і завтра в 6 ранку. І далі продовжуємо. Сьогодні до нас приїхав грейдер. Підсипали, вирівняли. То прям клас. Думав, що просто насиплять щебенки там відсіву, всякого такого. А вони прям грейдером пройшлись. Дуже сильно здивувався. Тепер дорога, не знаю, наскільки її вистачить, але все одно прям дуже класно. Зараз покажу, як воно буде з двору. Погода ніяк не дає закінчити роботу. Ще й постійно по болоті робити важко. Постійно чекаємо, поки він закінчиться, трошки підсохне, потім ходиш оце по цьому всьому ковзаєшся з камінням, з відрами, з бетоном, складно дуже. То і день народження післязавтра цього ж чоловіка, що будує, то відправив його я на вихідні. Хай відпочине, я відпочину, бо вже на руки, на ноги не слухаються. І в наступному відео побачите, як ми його вже добудовуємо, як він виглядає до після. Так що дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую вам велике і до нової зустрічі, до нового відео.